Усім привіт! І це день 4, влог в Італії. І сьогодні ми будемо їхати далі. Сьогодні це останній день на нашій квартирі, і ми з неї з'їжджаємо в нашому доміку, в нашій хатині, не знаю. Ромка замітає. <laughs> Ромчик. Ми будемо вже їхати і будемо далі їхати в Verona. Здається, в Verona. Ромчик, покажи мені ніс. Ніс. Голова, голова. А вушко? Молодець, молодець, малюк. Ти такий милий. Ромчику. Ти такий малюк. О, ти всміхаєшся. О, ти радий, ти щасливий. Ти вже привик до машини їздити в машині, бо на початку він дуже постійно плакав, він не хотів їздити. А зараз він вже привик схоже. Ти такий милий. А, він постійно усміхається. О, ти маленький малюк. Ти щасливий.
Lasciatemi cantare
Через 400 метрів на кільці поверніть на другий з'їзд.
l'italiano vero. Lasciatemi cantare.
Ми вже приїхали і будемо досліджувати Verona. Ми вже йдемо досліджувати Verona. Ось якась ось така ж от споруда. Перша споруда, яку ми побачили у Вероні. Ось така от вона, якась гарна споруда. Вітальчик! Ромчик, як справи, малюк?
Це римські ворота, дивіться.
Це римські ворота. Зараз ми йдемо на арену, де Verona. Да? І це центральна площа Verona. Я бачу, папа хоче щось сказати.
Хочу сказати, що то амфітеатр стародавній.
Бо ми йдемо до Колізею. Ну, не до Колізею, а амфітеатру в вигляді Колізею. Коротше, я заплуталась. Дорослі дуже багато всього потрібно виправляти. Дивіться, які старовинні арки з дверима.
Покажи мене. Ставте папі лайк.
Там над дверима ще якісь голови лева. Зараз покажу. Ось, бачите? Цікава ця Італія. А зараз ми проходимо якийсь, здається, воєнний військовий інститут.
Військовий
Стане як в Києві. Бо Київ – це місто каштанів.
А Verona робить так, як в Києві. Тут також цвітуть каштани.
Ми знайшли ось таку церкву. Ми проходимо ось такий от будинок. Подивіться.
О, давайте.
Дивіться. Тимофійко дуже-дуже в захваті від тих трансформерів. Дивіться, яка гарна вуличка! Які дивні, але гарні вазони. Нова, дуже гарна пам'ятка. Це якась дуже гарна пам'ятка,
Червоний.
історична пам'ятка. Це ніби якийсь палац. Дивіться, які гарні високі часи. Ми зайшли всередину цього палацу і подивіться, як тут гарно. Тут все дуже красиве і старовинне.
Ага. Класно.
Ми йдемо по міні-тунелю. Тут дуже гарно і це все воно дуже старовинне. Дивіться, яка краса, яка гарна річка. Тут такі віконця.
Річка ти. Угу. І пташечка полетіла, так?
Тільки гляньте, наскільки це все дуже гарно. Ромка! О! Ви тільки гляньте на все це. Це річка. Це, напевно, ось ця споруда, вона і є візиткою цього міста. Ні, ну це просто краса. Можна годинами дивитись на цю красу. Це справді дуже, дуже, дуже гарно. Це не передати, наскільки це гарно. На цей краєвид можна дивитися постійно. Тут дуже гарно, ніякою камерою це не передати. Вона просто не передати. Це можна просто годинами дивитись ось це вікно. Це дуже гарно, неймовірно гарно. Ромчику. Це також дуже гарно. Дивіться, це дуже гарне місце. Ромка!
Reci njemu. Reci njemu.
Дивіться, які там люди статуетки. Дуже гарна вулиця. Це якась дуже старовинна споруда, дуже схожа на колізей. Це ніби колізей номер 2. Все дуже-дуже-дуже гарне і багато старовинних пам'яток. Роман. Ми хотіли піти до балкончика Ромео і Джульєти.
Джульєт.
Ой, Джульєти, але подивіться на цю чергу.
І ми передумали.
Да, це дуже далеко, це тільки там вхід і це вся величезна черга. Балкончик виглядає ось тако, нічого особливого. Ромео і Джульєтта. Дивіться, яка краса.
Да, дивіться, яка краса.
Рома, ти куди постійно від нас біжиш? Ну, Рома безстрашний, він пробіг біля цього пса і не забоявся. Рома! Ромчику, ходи сюди. Ром, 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 Ром. Ти де?
Ну, скоро ми будемо вже йти до машини і будемо їхати. І, можливо, ще купимо морозиво.
У мене дуже багато вражень. Це дуже гарно і круто.
Гляньте на цю споруду. Вона створена давно, тому що подивіться на неї. По ній видно, що вона була створена дуже давно. Збудували дуже давно, пробачте. Тімчик вже щось нове виробляє.
Давай. Добре, тільки 200 вже не лізь.
Будь обережний.
Ідеально. Так, чекай, я настрою ще кадр.
Рамчик, тобі тут подобається? Рамчик, покажи ніс. Рам, ніс. Малю. Що тобі так цікаво? Лавочка? Ось так от виглядає цей колізей здалеку. Подивіться на цих милих качечок. Вони такі милі. Ми зараз ось в такому парку. Він дуже гарний. І тут є качечки. Рамчик. Тут малю. О. О.
Да.
Ромка.
Да. Да.
Ти себе побачив? Побачив себе?
Панда. Панда. Панда.
Ромчик себе побачив. Дивіться, там фонтанчик. Діма флеш. А я тебе зніму. Ви тільки гляньте на цю красу. Це справді дуже гарне місто. Ви тільки гляньте.
Це ми поїли.
Дивіться, дуже-дуже гарна споруда. Дивіться, як гарно.
Дивіться, який там краєвид. <gasps> Це краса. Вау, вау, це дуже гарний краєвид. Це центральна частина
Римських воріт.
Римських воріт. Ми вже прийшли до нашої машини і будемо їхати.
Дуже, дуже гарне місто. Це Verona. Шкода, що той балкон Джульєти, шкода, що до нього дуже-дуже велика черга. І ми не потрапили. Але нічого, ми подивимося на ті фотографії в інтернеті і будемо милуватися. І як Ніна казала вже раніше, насправді там нічого такого аж такого. Просто люди стоять в черзі, щоб потрапити до того балкончика. І що хотілося сказати наостанок, це був дуже насправді важкий день, тому що ми дуже довго їхали, дуже довго шукали парковку, дуже довго шукали інтернет, тому що наш інтернет в роумінгу чомусь не працював. Дуже довго шукали місця, які можна відвідати, як до них дойти, як до них потрапити, і дуже довго налаштовувалися на фотосесію. Крім цього, хочу вам сказати, що саме зараз ми будемо вирушати в сторону орендованої квартири. Це буде наша база на сьогоднішню ніч. Ми плануємо там почистити зуби, ми плануємо там прийняти душ і гарно виспатися. Можливо, ми навіть не будемо прокидатися о 6 ранку, щоб їхати завтра в наступне місто. А яке наступне місто? Чекайте в наступних відео. Отже, вимушений з вами попрощатися, бо всі ці мої розмови, всі ці мої з вами теревені займуть дуже багато часу у Ніниному відео. Але стільки хочеться всього розказати насправді, але вимушений себе просто тримати також, щоб відео було коротесеньким. Лайк, лайк папі.
І ми ще поїдемо за морозивом. Ось ми вже приїхали на нашу нову хату. Зараз я вам покажу це рум-тур. Окей. Спочатку ми заходимо у ванну. Тут ось таке зеркало, ось тут мило, ну, раковина там, ще якісь незрозумілі штуки. Ну і ось така от раковина. Потім ось такий от душ.
Крутезний. Потім пральна машина, мусорка. Ось така от дошка, щоб гладити одежу. Ну і тут ще деякі речі. Ось це в нас була ванна. Потім ми йдемо в спальню. Подивіться. Вау! Дуже просторо. І якась ось така штука, не знаю, що це. Потім ось таке от дзеркальце. Тинь-тинь-тинь-тинь. Ой, замостилася. Потім ось така от лампа. Ну, ось такий от шкаф. Шкаф ось такий от. Ще одне ліжко, телевізор. Ось такий от комод. Тут щось є, я не знаю, що це. Ну, загалом дуже прикольно. Ще тут щось, ну, ні, це не шухлядка. Ну і ще одна шухлядка. Може, тут щось є. А, ні, тут нічого немає. Окей, ось так от виглядає ця кімната. Це спальня, дуже крута. Тут є щось телевізор. Окей, пішли далі. Заходимо сюди, на наступну спальню. Окей. Ось тут ось таке от ліжко. Таке просторе вікно, такі от гарні штори. Дуже гарно. Ось така от люстра, ось такий от шкаф. Боже, в нього теж не заховати. Люди. Люди. Ха-ха-ха. Це шикарна хата мрії. Ми заховалися. Все, нас ніхто не йде. Можливо, так от ще й дивитися, що щілинку. Чи там хтось йде. О, дуже прикольно. Такий шкаф. Окей, тут можна прям заховатись. Прям схованки можна грати в цій хаті. Тут дуже просторо, тут дуже великі кімнати. Дуже прикольно. Це у нас була ось така от кімнатка. Ну, дуже прикольно. Тут такий коридорчик, загалом тут моя сумка. Ось такий от якийсь ліхтарик, доволі прикольний. Для Wi-Fi. Для Wi-Fi. Ну, та тут можна щось повішати на цю вішалку. Ну, ось так от. Ну, і ще ось тут є такі от машини. Напевно, зроблені власноруч. Дивіться. Це машини зроблені, здається, власноруч.
Поспимо сьогодні файно, виспимось і завтра їдемо в наступне місто. А яке, дізнаєтесь у наступному відео. Лайк, папі лайк.
Та-да-да-да!
А що чекай, що ти зробив? Ось є ось така от картина в коридорі.
Дуже класна квартира.
Ось така от ще одна картина, дуже дивна. До речі, ще одна така от машинка, напевно, зроблена також власноруч. Не знаю, чому зроблені власноруч, якщо що. Ой, ось так от виглядає коридор, він доволі просторий, це дуже круто. Ну і потім кухня. Остання кухня це такий от диванчик тут є, ось такий от телевізор, раковина. Ну, все як в справжній кухні. Ось такий от столик, до речі, наше морозивко. Ми його майже з'їли, тут залишилось не сюди. Ну, кухня як кухня, дуже доволі просторо. Ну, дуже-дуже крута квартира. Дуже, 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 дуже круто, дуже просторо. Це просто, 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 просто великий лайк. Я їм морозиво. Ну, і це все на сьогодні. Цей влог підбіг до кінця, тому підписуйтесь та ставте вподобайку, якщо вам сподобалось відео. Чекайте нового відео про Італію та усім пока-пока!